Чому ми вирішили розмовляти саме в цьому місці, у, біля парку Україна, біля церкви Покрови, у так званій Petite Ukraine районі? Це тому, що ми хотіли так само показати чудову скульптуру під назвою «Писанка», яка була передана від імені міста Монреаль українській громаді у березні двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Досить елегантна, витончена скульптура писанки, яка передає дух української культури. Оскільки організація, яку я сьогодні представляю, Український клуб Монреаля, опікується промоцією сучасної української культури, яка має такі дре-, таке древнє коріння, то, е, і було вирішено, що варто поспілкуватися і показати аудиторію української хвилі, що в нас є таке знакове місце у місті Монреаль. Практично кожен член управи громадської організації Український клуб Монреаля робив певний внесок у громаду до початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Однак від лютого дві тисячі двадцять другого року постали нові виклики, і було ухвалено рішення створити організацію за законами провінції Квебек, громадську організацію неприбуткову, місією якої було би представлення сучасної української культури, мистецтва і також літератури у провінції Квебек. Ми обрали для себе таку нішу, знаючи, що у нас є певні здобутки на цій ниві, так само навики, так само свої вже певні збудовані нетворки, мережі серед місцевих, які ми можемо використати для української справи. Тому ми існуємо від початку жовтня дві тисячі двадцять другого року, реалізували вже низку досить успішних проєктів, за якими про нас знають не лише усередині громади, але й зовні. Власне, нашою метою є донести поняття сучасної української культури назовні громади, тобто до пересічних місцевих. Ми повинні е, бути обізнаним того, що для середньостатистичного мешканця провінції Квебек Україна як незалежна суверенна держава постала лише двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це не є моя теза. Мені про це сказав інфлюенсер зі зв'язками, з е, опублікованою книжкою, який спілкується з політичними колами Канади. Маємо розуміти, що в Україні як держави було мало суб'єктності до цієї дати в головах пересічних мешканців. Відтак, українська громада у провінції Квебек повинна працювати над тим, щоб наш голос звучав якомога потужніше і, і, і міцніше, і більш тривалий час. Часто до мене підходять місцеві і кажуть, а Україна зійшла з телеекранів, з мас-медіа. Дехто мені написав, що <laughs> знайомий у Вінніпегу з усіх міст Канади сказав, о, я думав, вже війна завершилася, бо про вас нічого не чути. Мусимо розуміти, що люди тут перебувають у своїх бульбашках, в тому числі своїх етнічних бульбашках. Вони не слідкують за тим, що відбувається на російсько-українському фронті. І нашим завданням тут підсвітити усе українське, зокрема перемоги Збройних сил України, перемоги українських дівиців і дієвиць на культурному фронті, наскільки ми можемо. Отже, з моменту офіційної реєстрації нашої громадської неприбуткової організації «Український клуб Монреаля» у жовтні двадцять другого року ми реалізували низку проєктів. Найуспішнішими нашими проектами, про яких про нас дізналися не лише представники громади, але й люди назовні, місцеві, це участь у книжкових ярмарках Монреаля, а так само міста Гатіно у межах провінції Квебек. Йдеться про організацію українського, по суті, національного стенду. У минулому році ми організували цей стенд і представляли українських видавців, українську літературу, в тому числі перекладну французько-англійськими мовами, за підтримки Посольства України в Канаді. Теж стосується організації українського національного стенду на початку двадцять третього року у місті Гатіно навпроти Оттави. Окрім того, на початку цього року ми урочисто разом з Посольством України в Канаді відкрили першу українську поличку в рамках програми першої леді України Олени Зеленської у Б А Н Q, тобто бібліотеки Archives Nationales du Québec. Відтак можна почути українську мову, зайшовши у Гранд-бібліотеку у центрі Монреаля. Раніше цього не було, не було жодної книжки української мови. Ось, так само ми від, завдяки нашим зусиллям бібліотеки Інтеркультурель відкрили свою дитячу українську поличку. Ми надали власним коштом закуплені книжки, і зараз ця колекція розвивається. Так само ми е, надали такий імпульс бібліотеці Кот-де-Неш закупити українську літературу для дітей та дорослих і значно поповнити їхні фонди. Тобто ми молода організація, однак вже відчутні позитивні зміни, які пов'язані з нашою діяльністю для людей, які цікавляться українським словом, читанням української літератури, вивчають українську мову, адже тепер вони можуть замовити собі книжку української мови у, чи то в провінційній мережі Б Н Q бібліотек, чи то в муніципальній бібліотеці міста Монреаль. Що я можу порадити зі свого досвіду, звісно.
Тим українцям, які оселилися у цій провінції, чи представникам діаспори, які тут значно довше, у яких є певна, певний багаж, нетворки тощо, це передовсім, що стосується фінансової могутності нашої громади, це долучитися до української каси Дежарден, Caisse Populaire Desjardins Ukrainienne de Montréal, яка існує з п'ятдесят другого року, якій скоро вже виповниться сімдесят п'ять років. Щоб ви розуміли, українська каса Дежарден була першою касою етнічної меншини в рамках провінції Квебек. До того було три, були три кредитові спілки, одна з яких називалася Мазепа, які об'єдналися і в Українську народну касу або організацію, яку ми зараз знаємо як Українська каса Дежарден. Тому що, маючи рахунки в касі, а так само активи, ми можемо непрямим способом підтримувати усі українські важливі ініціативи тут, в провінції Квебек, в межах Канади, а також навіть в Україні. І про нас знають місцеві через те, що існує така фінансова інституція. Крім того, я радила би не забувати про медійний аспект. Тобто наразі, на превеликий жаль, Україна сходить зі сторінок місцевих газет і журналів. Звісно, дуже вдячні зе ес у за прорив на Курщині. Це пожвавило огляд преси. Але разом з тим така ситуація склалася, що у головах місцевих нічого або не відбувається на російсько-українському фронті, або навіть війна десь закінчилася. Щоб це виправити, потрібно писати листи у редакції на омбудсменів, наприклад, нашого громадського мовника, коли ми бачимо е, якесь викривлене висвітлення нашої тематики чи позиції держави Україна. Е, приміром, нещодавно відбувся скандальний показ е, так званої документальної стрічки Russians at War. Адже ми маємо розуміти, проти нас багатомільярдна пропагандистська машина. І що ми можемо зробити на нашому стороні правда, і ми мусимо її доносити постійно, де ми тільки можемо, за рахунок написання листів, петицій. Зараз, до речі, вийшла петиція при Палаті громад Канади, Chambre des Communes, для того, щоб надати доступ до семимісячного архіву, цебто плівок, з яких зробили так звану документальну стрічку Russians at War, оскільки фільм е, був знятий за рахунок державного фінансування.
Я усіх закликаю підписувати подібні петиції і ширити їх у своїх соціальних мережах, а так, так, також на своєму мікрорівні, тобто серед своїх знайомих, друзів, колег. Я закликаю людей е, носити блакитно-жовті стрічки, символіку, футболки, те, що вас ідентифікує як українців, тому що місцеві на це звертають увагу. Так само я закликаю українців Квебеку приходити на маніфестації, не лише від Конгресу українців Канади на великі такі маніфестації кілька разів на рік, але так само на маніфестації, які організовують представники громадської ініціативи «Спільно», або так само вони знані як Silent Protest. Закликаю виділити п'ятнадцять-двадцять хвилин часу для того, щоб прийти під консульство так званої Російської Федерації щодня о дванадцятій годині і взяти участь, підтримати маніфестацію, яку організовує муніципальний депутат Серж Сасвіль, який дуже знаний у місті. Не забуваємо, що саме жителі Монреалю, саме жителів Монреалю було затримано в Нью-Йорку кілька місяців тому е- і заарештовано за рахунок того, що вони організували експорт з Канади стратегічно важливих компонентів для російського оборонпрому. Ні звідки, з Монреалю. Так само в Монреалі зареєстрована організація, яка потім у штаті Теннессі у США створила Tenet Media, про що е, говорить уся, уся Америка вже кілька тижнів. Багато, насправді, речей, які е, певним чином диктують навіть хід війни, принаймні гібридної її складової, яка стосується країн Заходу, насправді якимось чином дотична до цього міста за рахунок дуже сильної дипломатичної присутності від держави-агресора. Мусимо бути більш організованими і частіше приходити і підтримувати місцевих, які е, скандують у нашу підтримку. Український клуб Монреаля так само має на меті створення стратегічних партнерств з місцевими митцями, угрупованнями, а також фірмами. Приміром, у минулому році нам вдалося організувати партнерство із фірмою-виробником футболок, яка називається Posh et Fils, яка знаходиться неподалік тут у Розмонті, виробляє високоякісну продукцію вже з десяток років, яка користується популярністю серед квебекського середнього класу, скажімо так. Вона знана тим, що вона виробляє продукцію з такими кольоровими кишеньками. І ось завдяки нашим зусиллям була запущена кампанія. Зараз на сайті Posh et Fils ви можете придбати футболки, а також іншу продукцію із прапором України. Ось як ви бачите, ось тут робота Мисткині Ольги Штонди, яка проживає в Україні. І ми таким чином популяризуємо visibility, більшу присутність усього українського на, о, на, на вулицях міста Монреаль.
Ну, справа в тому, що я приїхала в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, і е, перше, що е, я почала дізнаватися, це яка, яке взагалі існує українське життя, яка є українська громада е, тут, в Монреалі. Е, і мені дуже важливо було приєднатися до якоїсь ініціативи, яка би займалася саме культурними проєктами. Тому що це просто моя експертиза, і я, я волію робити те, що насправді, в чому я є експерткою. Так склалося, що експертиза ця, вона в основному книжкова, вона в основному літературна, вона в основному стосується організації саме книжкових великих подій, національних стендів, оскільки до того я працювала на такі проекти, як, ну, скажімо, національні проекти, тому що з одного боку я є співзасновницею в Україні громадської організації «І-медіа» Читомо, яке є некомерційним, і ми завжди писали і пишемо е, про українську культуру, про українські книжки, про українську літературу. З іншого боку, я також маю і державницький досвід. Я працювала на Міністерство культури в афілійованій інституції, в Українському інституті книги. Отже, я займалася створенням національних книжкових програм, які були націлені не на користь якогось одного бізнесу, чи одного літератора, чи одного ілюстратора, а саме на користь всієї спільноти. Ну, по-перше, я завжди ходила на всі демонстрації, на мітинги, і, вочевидь, прямо там я зустріла коло однодумців і зрозуміла, що ми можемо зробити щось разом в межах тієї моєї експертизи. І ось у двадцять другому році, я думаю, всі ми були в такому підваженому дуже, в такій підваженій ситуації, і я не була певна, чи я продовжу фахово займатися тим, чим я займалася раніше. Але мені пощастило поїхати в черговий раз на найбільший європейський книжковий ярмарок франкфуртський. І коли я повернулася з нього, я зрозуміла, що цю дію потрібно мультиплікувати в межах громади. І мені здається, що далі ми маленькими кроками почали рухатися до того, щоб, по-перше, відкрити поличку в Національній бібліотеці, для того, щоб українських книжок, звісно, тому що до того там були присутні тільки російські книжки. Згодом ми також почали робити деякі покази в університеті МакГілу, ми провели один із них. Ми почали добиватися до місцевих бізнесів. Я думаю, що це дуже правильний такий напрямок, тому що він дозволяє побудувати ось ці мости між спільнотою тут, і між спільнотою українською тут, і між Україною, яка є, ну, власне, материковою, так би мовити. Завдяки нашим невеличким зусиллям вийшла перша українська книжка тут за українською ліцензією. Вона була без слів, це була, був такий silent book, тиха книжка Олександра Шатохіна, який, до речі, зараз пішов на фронт і не може створювати більше книжки. Але, але ця книжка вийшла тут. І для нас це був великий, ну, такий знак щодо того, що взагалі місцева спільнота видавців, зокрема, вони починають відкриватися, вони починають бути готовими до того, що вони можуть мати бізнес, мати співпрацю з Україною. І це є дуже важливо, тому що ми намагаємося просунути ту думку, що е, найкраща допомога Україні – це мати бізнес з Україною. Тому що одно, одноразова допомога, вона може так і залишитись одноразовою. А коли ти починаєш вести е, ділову комунікацію, коли ти починаєш вести спільні проєкти, це все переростає у щось таке, що потім може перетворитися і на дружбу, і на постійну фінансову підтримку, і на постійні проєкти, які, від яких виграють обидві сторони. І ми хотіли би організувати подію, яка би показала місцевій фаховій спільноті, а які є можливості до співпраці з українським креативним сектором. Отже, я хочу сказати таке, що на своїй промові під час Дня Незалежності я говорила про те, ставила питання перед громадою, чи ми на одній сторінці. Я думаю, що для будь-якої громадської дії, для будь-якої спільнодії, назвімо це так, низової ініціативи української громади, нам дуже важливо бути, те, що називається англійською on the same page, бути aligned, бути синхронізованими у наших діях. А це може статися тільки тоді, коли в нас буде якийсь спільний, спільна база. Так? Дуже важко її знайти і намацати, тому що в, в Канаді різні хвилі еміграції, у кожної з цих хвиль свій історичний досвід. І це дуже важливо зараз е, показати, а що, власне, робить нас українцями. Так? А роблять нас українцями це спільне, мабуть, занурення в той самий інформаційний контекст, це спільне занурення, це спільне читання тих самих творів програмних української літератури, як класичних, так і сучасних. Це відвідання тих самих подій, це слідкування за тими самими медіа, це, це те, що нас переносить у спільний контекст І це те, що нам дозволяє рухатися в одному напрямку. Отже, я дуже закликаю усіх прийти на книжковий салон у Монреалі. Відповідно, це те, що може нас також перенести на одну сторінку. Це є важливим. Цього разу ці книжки для нас везе наш партнер Укрпошта, за що ми страшенно вдячні, бо для нас це була би непідйомна просто акція, оскільки навіть місце на салоні надзвичайно коштовне, це є бізнесом, і ніхто більше українській спільноті не дає, не дає, скажімо, таких преференцій, як виняткових, скажімо так. Я би хотіла ще наголосити на такій речі, як ось ці, ця спільнодія українська. Я думаю, от ми всі зараз, вся українська громада, вся українська спільнота, я не бачу жодної людини, принаймні тих, з ким я у контакті, тих, з ким я е, намагаюся спільно діяти, так? Я не бачу нікого, хто був би аморфним, нейтральним і так далі. Тобто кожна людина хоче робити якийсь маленький внесок, скажімо, в нашу перемогу, якщо так можна сказати, в наближення цієї перемоги. І кожна людина хоче щось робити. Тут я би хотіла наголосити на тому, що з'являється дуже багато ініціатив. З'являються, ми бачимо, які фантастичні проекти робить зараз Коло, як вони об'єднують спільноту дітей, так, українців, як вони створюють культурні події, як вони організовують події якогось такого культурного характеру. Це надзвичайно цінно, надзвичайно важливо. Ми бачимо бібліотеку українську, яка відкрилася в Українському національному об'єднанні. Це величезний крок просто для української громади. Тобто кожен робить якісь події, з'являється український, точніше, продовжується український фестиваль, це також дуже важливо. Але що я хотіла би ще мати тут для української спільноти, мені здається, нам страшенно бракує цієї, ем, я думаю, нам бракує інфраструктури діалогу. Тобто ми проводимо якісь події, але нам бракує майданчиків говорити один з одним, спілкуватися, вирішувати, які є проблеми пріоритетні, які є стратегії для вирішення тих чи інших проблем. І мені здається, що дискусійні клуби, круглі столи, стратегічні сесії, кола знань, будь-що, будь-який формат дозволяє українській спільноті вийти на новий рівень розуміння. І ось зараз ми з дівчатами, з членами нашого клубу розмірковуємо, як ми могли би створити цей простір для діалогу, як би ми могли діяти ефективніше і стратегічніше в кожному кроці. Я думаю, що це не має відрізнятися дуже суттєво від тих державних стратегій, в яких я брала участь, наприклад, при Міністерстві культури. Але я думаю, що це абсолютно точно має бути випрацьовано місцевою громадою. Тому ми повинні об'єднати тут зусилля, я думаю, і подумати, в яких форматах ми можемо спілкуватися. Тому що, звісно ж, ми зустрічаємося на українському фестивалі, звісно ж, ми зустрічаємося на ході до Дня Незалежності, на маніфестаціях. Але це інші формати. Вони передбачають нашу участь, вони передбачають нашу залученість, присутність, але вони не передбачають, що у нас спільно з вами, з іншими клубами, організаціями, об'єднаннями, що у нас є цей спільний час для того, щоб сісти і випрацювати ці стратегії. Ось це те, чого мені бракує зараз, і те, над чим я готова працювати.